Кожна клітинка має площу одну квадратну одиницю. Тобто ось ця клітинка матиме площу одну квадратну одиницю, і ось ця клітинка також матиме площу одну квадратну одиницю. Всі вони матимуть площу одну квадратну одиницю. А нас просять намалювати прямокутник площею десять квадратних одиниць. Площа взагалі показує, скільки щось займає місця будь-де. Це може бути кімната, чи може бути, наприклад, ось цей мій екран, чи, наприклад, у моєму випадку це малюнок. Отож, площа – це скільки предмет займає, займає місця. Місця. Отож, у нас цей предмет – це прямокутник. Ось тут написано, що це має бути прямокутник. І він повинен займати десять квадратних одиниць. А оскільки у нас кожна клітинка – це одна квадратна одиниця, то цей прямокутник має займати десять таких клітинок. Ми могли б спробувати помістити цей прямокутник у перший ось цей верхній рядочок. Проте, якщо ми порахуємо кількість клітинок, ми з'ясуємо, що там їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А нам потрібно, щоб прямокутник займав десять, тобто нам цього буде недостатньо. І так само, якщо ми спробуємо помістити цей прямокутник вертикально у перший стовпчик, це у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, також вісім клітинок, тобто нам все одно недостатньо. Отож, ми, що ми можемо зробити? Ми можемо спробувати розбити число десять на якісь два множники. Наприклад, запишемо десять як два помножити на п'ять, тобто два рядки по п'ять клітинок у кожному. Я візьму зараз якийсь інший колір, темніший, щоб його було видно на цьому малюнку, і спробую зобразити цей прямокутник. Отож, два рядки по п'ять клітинок у кожному. Ось так. Тепер, якщо ми порахуємо кількість цих клітинок, які займає цей прямокутник, ми отримаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто цей прямокутник у нас має площу десять квадратних одиниць. Проте ми можемо зробити це і по-іншому. Ми можемо сказати, що десять – це у нас п'ять рядочків по дві клітинки в кожному, тобто зробити це навпаки. Тоді прямокутник буде мати ось такий вигляд. п'ять рядочків по дві клітинки в кожному. Ось так. Тоді ми знову отримаємо всередині один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять клітинок. Тобто площа цього прямокутника також буде десять квадратних одиниць. І вони не обов'язково мають стояти там, де я їх намалювала. Ви можете малювати їх будь-де в будь-яких клітинках. Головне, щоб вони займали рівно десять клітинок, тобто мали площу десять квадратних одиниць.